Рівне попрощалося з п'ятдесятишестирічним сержантом Сергієм Онищуком. Герой загинув дванадцятого червня під час ведення наступальних дій на Запоріжжі. Хоч військовим Сергій не був, втім, коли почалася повномасштабна війна, він записався до лав Зе Ес У. У нього залишилося двоє синів, четверо онуків та дружина. Більше дивіться далі у сюжеті.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Наш побратим Сергій. Хороший батько, чоловік, чудовий син, неймовірний дідусь, який би мав турувати зараз шлях своїх діточок, своїх внуків, турувати шлях для їхнього зростання і сили, і міці бути в цьому благословенному світі, жити у святій, вільній, незалежній державі, любити і славити Бога понад усе своє життя. Він покинув, бо покликала свята Україна.
Сергій Онищук народився у Рівному, здобув фах товарознавця у кооперативному коледжі, але своє покликання знайшов у будівництві. Коли розпочалася велика війна, допомагав евакуйовувати людей з найгарячіших точок. Потому записався добровольцем у Збройні сили України.
Таких, як Сергій, мало. Він справжній герой, він положив за нас своє життя. Ми товаришували сім'ями, зустрічались, відпочивали, сміялись. Така біда забрала його від нас, вирвала. Вирвала, щоб вони пропали всі пропадом, ті кацапи. Це не можна висказати словами. Це біль душі.
На захист країни Сергій став у січні дві тисячі двадцять третього.
Коли його призвали в армію, безпосередньо він спочатку навчався, це була нова створена бригада тридцять третя, а після того, коли почався контрнаступ, відповідно, на Запорізькому напрямку, на жаль, під час бойового зіткнення він загинув. Його залишилась родина, бачите, дуже велика, потужна і дійсно таких людей дуже насамперед шкода, і тому що він справжній патріот.
Хоч на рахунку Сергія було небагато завдань, але він був одним із тих, хто перший був готовий іти в бій, розповідають побратими чоловіка. Сергій завжди допомагав людям, був альтруїстом у багатьох питаннях, для інших нічого не шкодував.
Це дуже хороша, порадна сім'я. Ми їм всім співчуваємо, але ви знаєте, що люди безсильні. Смерть прийшла і Нічого зробити не можна. Хай вони держаться, це бережуть дітей, внуків. І хай ніколи про нього не забувають. Царство йому небесне, хай все буде добре.
Найбільшою цінністю Сергія були двоє синів та четверо онуків. Дбав про дружину та старенького батька. дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час ведення наступальних дій на Запоріжжі внаслідок артилерійського обстрілу п'ятдесятишестирічний сержант Сергій Онищук загинув. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, новини Рівного.